Вітаю! Я Анна Крищишин-Делевич і сьогодні хочу розказати про деякі аспекти застосування штучного інтелекту у роботі науковця. Штучний інтелект приніс значні зміни у наше життя, і сфера наукових досліджень не є винятком. Наприклад, науковці використовують штучний інтелект для аналізу великих обсягів даних та виявлення нових закономірностей, які можуть бути неочевидними при традиційних підходах. Ці короткі огляди платформ, що функціонують на основі штучного інтелекту чи з залученням останнього, я б хотіла розпочати із сервісів, що застосовують у пошуку та аналізі спеціалізованої інформації. Штучний інтелект трансформує традиційні методи пошуку та доступу інформації, забезпечуючи наступні ключові переваги. Це покращення точності та релевантності пошуку. Штучний інтелект використовує алгоритми машинного навчання для аналізу та зрозуміння запитів користувачів, що дозволяє надавати більш точні та відповідні результати. Системи можуть вчитися з попередніх пошукових запитів, користувацьких взаємодій, щоб надалі покращувати якість пошуку. Автоматизація класифікації даних. Штучний інтелект може автоматично класифікувати, тегувати та організовувати великі обсяги інформації, що полегшує пошук та доступ до спеціалізованої інформації. Третім є швидкість та ефективність. Автоматизація та розумні алгоритми значно прискорюють процес пошуку, дозволяючи користувачам швидше знаходити потрібну інформацію. І візуалізація даних. Штучний інтелект може використовувати візуалізацію для кращого представлення складних даних та зв'язків, роблячи інформацію більш зрозумілою та доступною. Отже, одним з таких сервісів є Connected Papers. Це інструмент, який дозволяє досліднику відкривати та досліджувати наукові статті та їх взаємозв'язки в академічному просторі. Ця платформа створює візуальні діаграми, що показують, як різні дослідницькі публікації пов'язані між собою через цитування та схожі тематики. Пошук можна починати із назви статті, Digital Object Identifier або ідентифікатора PubMed, якщо дана стаття є біомедичного спрямування. Далі програма будує діаграму та видає список пов'язаних публікацій. Можливо переходити на сторінку видавця через DOI, PubMed чи Google Scholar, а також на платформу Semantic Scholar, що є безкоштовним інструментом для дослідження наукової літератури і функціонує також на основі штучного інтелекту. Кожен вузол є науковою статтею, пов'язаною із початковою публікацією. Статті впорядковано за схожістю, це не є дерево цитат. Розмір вузла означає кількість цитувань. Колір вузла – це є рік видання. Потрібні статті мають грубші сполучні лінії та групуються разом.
List View формує список статей, що містить рік видання, список авторів, цитування за даними бази даних Scopus, а також подібність до первинно заданої статті. Список можна завантажити у вигляді переліку бібліографічних посилань і також можна відкрити як CSV файл, дуже зручно. Адже якщо ви користуєтесь, наприклад, сервісом Mendeley, всі статті відразу експортуються до нього. Функція Prior дає статті, які найчастіше цитувалися у статті на діаграмі, тобто старші посилання. Зазвичай це означає, що їх вартує опрацювати, хоча зрозуміло, що посилатися у своїй роботі у більшості треба на молодші джерела. Вибір попередньо цитованої роботи виділить статті, які посилаються на неї, тобто сервіс створить нову діаграму. Також є наявні фільтри, де публікації можна фільтрувати за роками видання, наявним вільним доступом тощо. Функція Derivative дає список публікацій, у яких цитується багато статей із створеної діаграми. Зазвичай це означає, що це важливі роботи у цій галузі або недавні релевантні роботи, у яких цитовано документи на діаграмі. Якщо вибрати статтю із списку похідних, буде виділено всі цитовані публікації первинно створеної діаграми. А якщо вибрати діаграму, будуть виділені всі необхідні роботи, які цитують її. Будь-який створений список можна завантажити. І ще одним зручним інструментом є можливість поділитися створеною діаграмою. Як на мене, найзручніший спосіб – це скопіювати лінк. Щодо вартості Connected Papers, то до 5 діаграм на місяць можна створити безкоштовно, але вони включають і ті, що шукали попередні роботи чи похідні. Вартість для науковця складає 2,5 долари за місяць.
Як, власне, виглядає пошук спеціалізованої інформації за допомогою платформи Connected Papers? Я спробую шукати за повною назвою статті. Choose a paper to build a graph, тобто виберіть статтю для побудови діаграми. Діаграма збудована. Кожен вузол у цій діаграмі є окремою статтею. Якщо ми натиснемо на нього, резюме або оце от коротке TLDR, тобто короткий екстракт по змісту статті, буде відображено на правій панелі. У списку зліва першою статтею є та, котру ми вводили для пошуку. Prior Works, тобто це будуть попередні роботи, у яких найчастіше цитуються статті, знайдені на первинному графіку. І Derivative Works, або похідні роботи, це вже є новіші статті, у яких цитуються також знайдені на первинному графіку.
Можемо відкрити лист, тобто список будь-якого з побудованих графіків, і цікавою є подібність, якщо первинна оце є у нас перша стаття, і, відповідно, подібність всіх знайдених у відсотках до неї. Що ми маємо з фільтрів? Можемо вибрати, наприклад, тільки статті, котрі мають наявний PDF чи відкритий доступ. І для того, щоб поширити, найзручніше, як я казала, є скопіювати лінк. Також функція Download або завантажити, так як я користуюся Менделєєм для бібліографічних посилань, відповідно, цей список вже є завантажено до цієї системи. Успішного використання цього пошукового інструменту!